Мене звати Володимир. Гайда до роботи. Сьогодні вам розповім та покажу про свою водопідведення, тобто, як я зробив. Допустив декілька критичних помилок, які не варто робити, тому поділюся, розповім, щоб ви не наступали на ті самі граблі, що і я. Звісно, розуміння того, що зробив, не так є, виправлю, зроблю. Просто потрібно трішки часу поміняємо фільтри. йдемо до приявки. Розведення по воді виведена вода для того, щоб була вода на вулиці. Зараз, відповідно, спущено немає там води. Слідуючи, про що хотів розповісти, що найбільша проблематика і найбільша моя помилка в тому, що я не зробив тут вентиляцію. Тобто люк у мене відкритий практично постійно, тому що вологість така, що вона там накопичується і це не є дуже добре. слово має бути Вентиляція. Реалізується, зазвичай, вона досить просто. Ставиться дві труби. Одна опускається повністю вниз до самого низу, практично, а друга ставиться підверх і ставиться з протилежної сторони. Для того хоча б, щоб було проста вентиляція, притік і відхід повітря. Тобто на низ буде поступати холодне повітря, а зверху буде підніматися тепле повітря, зволожене, яке насичене парами води. І таким Чином ви будете трішки зменшувати вологість. Звісно, можна зробити також і примусову шляхом встановлення вентилятора, все це реалізується. Зараз покажу до чого приводить те, коли вентиляції немає і які нюанси виникають. По самій системі глубини насосу Ось знаходиться. Ось тут у мене з самих обсадочних труб посаджено 7 штук, це 21 метр. Відповідно. Насос якийсь польський вже, не пам'ятаю. Відповідно, далі ємність для води бак 100 літрів для того, щоб підтримувати тиск в системі. Ну і відповідно, щоб якийсь запас був. Далі стоїть ось таке реле, не знаю, як воно правильно називається. Це контроль тиску в системі. Робиться він для того, щоб, якщо, наприклад, у вас глибинний насос постійно не працював, він контролює тиск в системі, задаєте задані параметри, тобто нижню межу, при якому включиться глибинний насос, і створить до максимально. Тобто, це буде получатися. В метрах в мене висуло, там 2 атмосфери до 4 атмосфер. Перекриваємо воду. Зараз його буду міняти, розкажу, що далі. Далі труби пішли ось так сюди. Це труба. Пішла на зовнішнє використання до поливу влучне. Далі переходить ось сюди перший фільтр, фільтр грубої очистки. Після фільтра грубої очистки у нас йде система встановлення пом'якшення води. Екософт. Тут є у нас сіль, можете побачити ось тут. Після того, коли це все відбувається, у нас другий фільтр вже більш очистки вугільний фільтр стоїть. І далі вода пішла вже на будинок. На будинок заведено дві труби. Це не такі великі кошти, але якщо щось трапиться, грубо кажучи, з трубою, то в мене є запасна, яку я можу запустити і, в принципі, вкинути в будинок, переєднавши. Я зробив такий вибір. Я думаю, що це оптимальний варіант для того, щоб... Для того, щоб не було різних, різного роду нюансів. Кабель живлення. Значить, сьогодні хочу замінити фільтри. Фільтр грубої чистки купляв, купляв нитковий, ось такий. О, десь 850 гривень коштує. І для того, щоб замінити тут. Для того, щоб замінити цей фільтр, спочатку перекриваємо воду, але тут є ще один нюанс. В принципі, тут є клапани, якщо тиск високий, стравлювати, але воду треба стравити в такому плані, щоб тиску не було. Тому що якщо тиск буде, колбу ви ніколи не відкрутите. Тому перекриваємо воду, щоб насос не спрацьовував. Після того стравлюємо тиск системи, щоб він був мінімальний. Після чого. Лише починаємо відкручувати. На виході системи теж перекриваємо, щоб вода не втікала назад. Не зможу знімати і показувати однією рукою, тому зніму, покажу і розповім, що далі. Цікаво побачити, тому що з травня місяця цей фільтр не мінявся. Мені цікаво побачити, наскільки замовлений, не замовлений, тому що цей фільтр перший він сприймає всю воду, яка йде напряму зі скважини. Відкрутив першу колбу грубої очистки. Тут стояв поліпліптуленовий. Ось такий він, можете побачити. Ось такий він. Всередині є трішки мулу, Заразмию зроблю, але в принципі це за півроку він працював, тобто якщо навіть травень взяти не півроку, а вісім місяць. Це другий фільтр вугільний. Ось такий. Подивимось, той трішки не такий, той трішки не такий. Колба вимета, Встановлен перший фільтр грубої очистки. Так, поставив назад, там закусило просто ущільнюючу гумку. І зараз робимо повторно все у зворотньому напрямку. На манометрі у нас три бара з копійками, вирівнюємо тиск. Ми повністю відкриваємо, для того, щоб не було гідроудару. Якщо голубини нам з скучиться, треба зразу перекрити. Все піднімається майже до двох цих вирівнюється. Уже два бара. Вирівнювалося. А тепер стравимо повітря. Тут вода біжить. Тепер ось тут. Все, теж вода побігла. Тиск вирівняний. Тепер вже насос, навіть якщо відключиться, ніяких проблем не буде. Так, спостерігаємо, чи немає у нас протікання. Ніби нічого не тече. Можете побачити, що я почав робити неутеплення. Це з метою того, щоб коли буде тепло, конденсат не осідав на трубах і вологість не збільшувати. Ось тут покол вже зробив. Потім візьму ще більший і повністю його ізолюю. І таким чином, я думаю, зменшу саме накопичення води. Крім того, на оцю річ на... Грушу на фільтра, на все повністю. Найду захист теж такий, який можна буде надягнути, щоб зменшити осідання вологі, коли буде тепло. І таким чином зменшити вологі, щоб тут менше накопичувалось. Все в процесі, все покажу. Сіль використовую ось таку, Надіюсь, вам видно. Однією рукою важко все робити. Зараз засипаю ось сюди. Ну, значить, ще залишилося місце. Ось так. Усе. Ось такий фільтр грубої чистки, Можете побачити. Вже він забитий. І всередині теж видно, що вже такий. Значить по фільтрам це мінявся раз в 8 місяців. Буду міняти частіше, тому що від цього залежить який напір є в системі. Всі роботи, які зроблю з часом, утеплю труби, ізолюю їх, щоб не було конденсату, вентиляцію. Відповідно, коли це все реалізую, вам зроблю окреме відео та покажу, скільки це вартувало в цілому. Ну а так, якщо у вас будуть виникати додаткові питання щодо системи, можливо, водозабезпечення вашого будинку. Будь ласка, задавайте, ставте свої подобайки, діліться каналом. Це мирного неба та все буде Україна!